Здоровенькі були, друзі! Дуже вдячний вам, що ви дивитесь наш канал. Як бачите, ми ніяк не можемо завершити ремонт у нашій кімнаті. Уже і пошпаклювали стелю, стіни, пошкурили їх. Нібито вже і можна було б клеїти шпалери та фарбувати стелю. Але ж є в нас ось така плита. Ось такий вид її зараз. Для того, щоб придати їй якогось класичного декору, потрібно спочатку її вирівняти по рівню. Тож я виставив кутнички по рівню і накидав уже ось такий шар термоклею. Зверху зробив ось таку нішу, в якій можна буде щось сушити. Зараз збираюся накидати ще один шар клею і ось таким правилом по кутникам буду стягувати у рівень. Щоб не замазувати кутничок, я зверху зараз його закрию такою малярною стрічкою. Так, ну що, погнали?
Ось так виглядає нанесений чорновий шар клею по рівню. І поки він буде сохнути, я зараз зашпаклюю нижню частину плити, так як вона вже висохша. Заколотив я стартову штукатурку і зараз буду налажувати на нижню частину плити перший шар. Нижня частина нашої плити вже заштукатурена першим шаром стартової шпаклівки. Тож зараз будемо переходити до верхньої частини плити. Але ж я показувати не буду, вже покажу вам готову роботу. Наложив я вже шар стартової шпаклівки, зараз трохи це все підсохне і буду затягувати шаром фінішної шпаклівки. Ну от так це все виглядає.
Хтось в коментарях писав, чи невелика відстань від зольника до плити. Я коли будував цю плиту, я будував її навмання, надивившись відеороликів. А відстань між зольником і плитою відтворилася сама при муруванні цегли. Да, в цьому є деякі мінуси, а деякі плюси. Мінуси це в тому, що коли ти розтоплюєш плиту і перші двадцять хвилин, поставивши відро води, воно в тебе не закипить. Потрібно, щоб гарно розгорілась плита. А плюси в тому, що коли ти накладаєш повну плиту дров і жар, який накопичується при разовому процесі топки, горить аж до самої ночі. А буває навіть даже що і до ранку. От як зараз я вам покажу. Як для мене такий варіант підходить. Мені краще хай буде жарко, аніж холодно. Хотіли ми до Нового року у цій кімнаті зробити ремонт. Але ж плита трошки нас затримує. Можливо, хтось подумає і скаже, а чому ж ти раніше не зробив цю плиту? Тому що потрібно було время для того, щоб протестувати її, хоча б місяць гарно протопити і подивитись, як вона буде працювати. Тож, поки я з вами вів мовний діалект, шар старта уже і висох. Зараз затягну фінішом і покажу вам. Кажуть, що на гарячу грубу шпаклювати не можна. Ну, не знаю, я і клей, і старт на гарячу наносив. Як гарячу, десь градусів тридцять п'ять тридцять в ній зараз є. Тож хто знає, як буде, закоментуйте. Поки я її з цього боку шпаклюю, то з другого боку вже і висохло. Ну ось так, друзі, виглядає наш фінішний шар шпаклівки.
І з того боку ще сирувате, а тут, де груба гріє, вже висохло. Ну, будемо чекати, поки висохне вся груба, потім прошкуримо її і пофарбуємо. Це вже ранок наступного дня, третього. Йде підготовка плити до фарбування. Коли шкурив, мені думалося, що зішкурю всю шпаклівку. Вона так сипалася. Але ні, бачите, небагацько. Розхід шпаклівки десь, якщо взяти фініша і старта, скласти до кучі, то десь мішок вийшов. Перед тим, як фарбувати, хочу фарбу розмішати у відрі міксером. Так, ну що, вмикаємо валіка і розпочинаємо процес фарбування нашої плити. Це фарбування можна назвати ґрунтуючим шаром. А потім, коли покраситься стеля, поклеються шпалери, можливо, перефарбується знову. От і завершився процес фарбування нашої плити. Біленька, рівненька, можна брати петряківський трафарет та малювати півників та вишеньки. Ну, це жарт, зрозуміло.
З цієї сторони, фарбуючи, я пофарбував, бачите, трошечки плити. Ну, це до першої топки, потім все вигорить. Ну, а з цього боку, а що з цього боку? Зараз покажу. А з цього боку, як каже мій дід, і кіт не валявся. Чому так? Тому що це вже друга кімната і друга стіна. А штукатурка наноситись буде тут тоді, коли розпочнеться ремонт у цій великій кімнаті. Кажуть, що вікна будинку — це є очі будинку. А я гадаю, що джерелом тепла та серцем будинку це є плита, чи піч, чи груба. Тож сьогодні ми з вами відновили серце нашого сільського будинку. А наш шпаклювально-малярний процес доходить до кінця. Тож хочу побажати вам всім, щоб ваші мрії здійснилися, а посмішка на обличчі відтворювала радість в душі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі в нових відеороликах.